Якщо хтось не знає, як зняти сервіску в Renault, Megane три, наприклад, в цьому випадку, давайте я вам покажу. Опа. Запихаємо спочатку ключ-карту в картоприйомник. Засвічується все. І е, цією кнопочкою клацаємо, клацаємо до оцього необхідно провести Т О. Е, нажимаємо, зажимаємо її на десять секунд. Зажимаємо її на десять секунд, поки не почне моргати отака штучка. І собі настроїмо е, сам цей кілометраж і е, час. Ну, і, в принципі, все. Переключаємо. Випихаємо карту. Запихаємо ще раз. І заводимо автомобіль. Все. Помилка зникла.